Зараз пропоную розібратись вам, як вписувати візерунок у виріб. Робити буду я на прикладі, звичайно, кардигана, але взяла малесенький зразочок, так зручніше і буде багато, набагато інформативніше. Тому зараз в моєму виробі це буде перший ряд, а для вас нашого візерунку буде вже відв'язування, розставляння маркерочків і всього того подібного, як би ми з вами в'язали наш уже виріб і вписували малюнок. Тому починаємо. І перші наші дві петлі – це наші з вами кромкова петля. І наступна петля у нас іде петля, після якої ми робимо прибавляння по передній частинці виробу. Тому одразу ставлю маркерочечок, тому що, щоб не заплутатись, роблю накид по передній частині і відв'язую три петлі переду. Так само було у кардигані на початку, де я вам все це розповідала. Три петлі переду, роблю накид до себе, ставлю маркерочок, відділяючи лінії погону. У нас вони дві петлі були лінії погону, бо ми їх пров'язували. Ось наш візерунок уже тут. Це ми відділяємо саме якраз візеруночок. Треба було почекати, одразу вам відділити іншим маркером лінії погону. Давайте металевими відділимо лінії погону тут. Ось так. Оце виглядає. Знову відділяємо лінію погону нашу з вами і робимо накид від себе. І в нас там була вже відв'язана одна петля передньої частинки, але для нашого прикладу я на спинку відвела п'ять петель, ми якби відв'язали, щоб було зручненько просто проговорити наш візерунок. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. Далі я хочу розділити петлями, якби вже пров'язані всі наші рапорти, і де ми вже наступна наша лінія погону, да, щоб її показати вам, як в кінці робити розрахунки, коли в нас з кінця вже, да, ми робимо з іншої сторони прибавочку. Тому про це хочу з вами і поговорити. Зараз ми відв'язуємо знову наші п'ять петель для спинки, які я відвела умовно. Це умовне все відведено. Це ваші петлі, які у вас там вже були. Далі лінії погону. І вже йде в нас з вами, можна, ну давайте відділимо, щоб було класично добре видно. Тому що мені важливо вам зараз розповісти, як робити прибавляння малюнку, якщо ми його збільшуємо і спереду, і ззаду, правильно. Як робити прибавляння малюнку, коли він у нас іде на початку в'язання, да, малюночок ми прибавляємо, і ми можемо спочатку дивитись малюнок. І що робити, якщо цей малюнок іде по кінцю. Господи, маю надію, що знову рука моя ніде не втекла від мене.
Йдемо далі. Наступний ряд ви пров'язуєте самостійно, тут ряд виворітній.
І він в нас іде без прибавок.
Якщо ми з вами уявляємо, що це наш кардиган, то по малюнку то ми вже маємо бути десь з вами у оцьому місці. Тобто перший, третій, п'ятий і сьомий ряд, да, у нас по малюнку кардигана, якщо я не заплуталася, нічого не де. Тому ми з вами знімаємо кромкову, пров'язуємо наступну лицьову, перевдягаємо наш маркерочок, відділяємо рапортів, робимо накид до себе і дивимося, скільки ж у нас зараз є петель. У нас тут вже є п'ять петель, і ми потім ще зробимо прибавляння перед лінією погону, і буде ще одна петля. Ідеальне рішення, якщо ми зараз з вами для полички впишемо оцю ажурну частинку візерунку, тому що у нас візерунок наш складається з двох частинок. Ось одна частинка нашого візерунку, і петлі, бачите, потім йдуть симетрії, і наша косичка. Косичку ми не чіпаємо, ми зараз з вами працюємо з оцією частинкою. Ось. І дивимося, що ж у нас іде по малюнку. У нас по малюнку зараз має бути накид, ми вже зробили з вами, так? І це вже буде наступний іти рапорт або оці ось петлі, да, нашого візеруночка. Тобто це вже початок нового рапорту. Звичайно, зараз доволі складно, але так як ми робимо це в цій, в цій частині, я б рекомендувала відокремити ще одним маркером, якщо ви новачок у в'язанні, або ж просто цей накид перекинути поки що перед маркером. Тобто, щоб ви пам'ятали, що маркер відділяє повністю новий рапорт, а старий, перекинулось, бачите, а петлі, які йдуть після маркера, ви можете використовувати для рапорту, якщо вони вже будуть відповідати потрібній кількості. Тут вони, звичайно, одна петля нічого не зробить. Тобто ми зробили, вдягли маркерочок. І ці п'ять петель у нас теж отут один, два, три, чотири, п'ять іде петель. Тому дуже гарно вписати якраз оцю частинку малюнку. Де йде? Пишемо, в'яжемо лицьова, накид, три лицьові петлі разом, знову накид і знову лицьова петля. Далі у нас буде йти наш продовжуватись рапорт, тому ми робимо накид, ми можемо не відокремлювати цей рапортик. Тобто будуть йти шість лицьових петель, нам потрібно буде прив'язати. Тут якраз дуже гармонічно це і вийде. Тобто, чому я і запропонувала на початку кардигану полички нашого з вами писати саме цю частинку, тому що сюди підуть лицьові петлі і сюди підуть лицьові петлі. Тому що тут уже в нас якби йдуть від кінця, да, петлі, Тому що ми будемо дивитися, як уже ж, щоб наступний рапортик, тому тут потрібно вже буде далі косичку в'язати. І якщо там і там будуть лицеві, це буде дуже красиво. Далі перевдягаємо маркер, пров'язуємо лінію погону, перевдягаємо маркер, робимо накид від себе. Далі вже ми зайшли на петлі спинки. Тут ми будемо дивитись. Я спеціально відвела оці петлі, щоб було зручніше, зрозуміліше дивитися. Тому що ми будемо рахувати, коли вписувати візерунок, ми будемо рахувати з кінця рапорту. Чому? Тому що ми будемо прибавляти петлі в передню частинку рапорту, коли будемо в'язати в цю сторону. Тому дивимось, ага, в нас тут можна зробити перехрещення нашої з вами косички. Що я роблю? Як я роблю? Ось таким чином, щоб не використовувати додаткові петлі. Спиці, це ви можете брати з собою. Так, маю надію, руки не втекли, бо залізла під... Від... Ось так. Перевдягли і тепер спокійненько пров'язали нашу косичку. Маю надію, зрозуміло кажу. Якщо щось не зрозуміло, кажіть, питайте, я знову ж дам відповіді. Так, пров'язали. Далі ми в'яжемо наші рапорти необхідної кількості по спинці і доходимо до моменту, де в нас нові, нові вже йдуть рапорти і нові також йдуть петлі. В цьому випадку ми можемо сміливо рапорт візерунку читати з самого початку, тому що петлі ми будемо прибавляти в кінці рапорту. Тому дивимось, ага, у нас тут іде з вами лицьова петля, ми її пров'язуємо, потім в'яжемо накид, три лицьові петлі разом можемо, нам потрібно зараз відв'язати. Ми їх отак раз пров'язали, знову зробили накид, дивимось лицьова. Що в нас тут іще? Ага, косичку далі ми вже не можемо, да, в'язати, просто в'яжемо лицьову, робимо новий накид і в'яжемо петлі нашого рапорту. Я маю надію, ви мене зрозуміли, про що я хотіла вам донести.